Друзі, всім привіт! У мене сьогодні на голові ви бачите шолом, але не той шолом, про який ми з вами сьогодні поговоримо. Це шолом, який використовують наші захисники, коли тестують та застосовують літачки ударного типу, які ми їм передаємо на фронт для випробування та використання. Це абсолютно благодійна ініціатива, яку я разом в компанії, невеличкій компанії ентузіастів, робимо за свій кошт та за ваші донати. Якщо ви хочете долучитися до нашої ініціативи та трошки допомогти нам на пластик для друку та для комплектуючих, то знайдіть Монобанк під цим відео. Що ж, друзі, а ми почнемо з вами розбиратися в маркетингу Apple Vision Pro. Розберемося з вами, що воно таке. Якийсь невдалий експеримент від Apple, чи це те саме майбутнє, якого ми всі чекаємо, революцію у техніці, так? Вмощуйтеся зручніше і поїхали. Хто давно мене дивиться, той знає, що я, в принципі, скептично ставлюся до віртуальної реальності, і я стійко переконаний, що її розвиток буде дуже обмежений в наступні п'ятдесят років. І ми не матимемо такого прориву у віртуальній реальності, як зі смартфонами, чи соціальними мережами, чи навіть зі штучним інтелектом. Але Vision Pro – це доповнена реальність. Це буквально прозорий екран, який ви, який ви вдягаєте собі на голову, і він вас не занурює у якусь альтер-, у якийсь альтернативний світ, він дає вам підказки у наявному світі. І я, як маркетолог, який перед собою би, якщо би поставив е, задачу продати цей гаджет вам, розповідав би вам про численні переваги цього гаджета, як він може спростити вам життя, як він може змінити світ та як покращити ваш побут і яким він може бути корисним. Тут проблем немає. Придумати про цей гаджет всього корисного і цікавого можна багато. А враховуючи те ще, що на цей крок пішла компанія, яка не любить ризикувати у своїх гаджетах, то можна легко навішати ще й про те, що це дійсно там справжня революція, і ми повинні повірити у Vision Pro, так як колись всі разом повірили у iPhone, чи iPod, чи MacBook, чи iPad. Найперші запитання у мене до цього гаджета, і я думаю, що у вас також вони були, це стосовно ціни. Чи дійсно споживач готовий платити за цю радість три з половиною тисячі доларів? А у деяких випадках, у деяких країнах ціна доходить і до п'яти тисяч доларів. І чи це резонно? Ну, питання резонне, і ми звикли до того, що Apple трохи е, дає завищену ціну, але інтуїтивно зрозумілу, е, виправдану для ринку. Тобто вони вдаються до багатьох хитрощів, щоб виправдати цю ціну, але ринок це сприймає і купує. Ціноутворення і маніпуляція ціноутворенням у Apple просто-напросто філігранна, і за це їм низький уклін.
Але тут виходить так, що найдорожчий конкурент девайса Apple Vision Pro коштує у два рази дорожче. Що ж це таке? Чого ж це так от вони вирішили е, одразу влупити таку велику ціну? Тут насправді є тому велике виправдання. Apple додали е, багато е, кращих комплектуючих до Vision Pro, ніж це робили всі конкуренти до них. Там набагато кращі мікрофони, набагато кращі датчики. Вони прибрали з окулярів доповненої реальності контролери і джойстики, які завжди дуже обмежували їх використання. Вони покращили батарею і прибрали непотрібні усі шнурки, додали зовнішній екран, щоб користувач не виглядав якимось ізольованим і міг сигналізувати оточуючим, що з ним зараз відбувається, а не тупо стояти в шоломі. Вони додали туди алюміній замість пластику і поклали дорогуще скло, яке використовується у найвищих рівнях розробки на сьогодні. Коротше, цінителю тут можна абсолютно чітко виправдати ціну. Ви скажете, мабуть, блін, ну от цінителю можна, а звичайній людині для чого ця вся фігня? Це що, якийсь непотріб чи що? Ну, тобто це потрібно лише для якихось професіоналів. Apple пішов у нішу професіональну. Ну, я у вас хотів би запитати ось таку річ. З чого ви взяли взагалі, що Apple Vision Pro – це річ на широкий загал? Менеджери Apple у своїх соціальних мережах стверджують, що в їх планах стоїть продати Apple Vision Pro всього лише один мільйон копій. Тобто я думаю, що вони зароблять на продажі чохлів для AirPods або там для iPhone чи для iPad більше навіть, ніж з продажів Apple Vision Pro. Apple випускає продукти е, точно не для прибутку, ну от саме цей продукт Apple Vision Pro точно не для прибутку, а для тестування якихось аспектів. Колись давно, в середині вісімдесятих років, вони також випустили комп'ютер, який коштував більше тисячі доларів, і який на той момент в середині вісімдесятих ніхто не міг купити. Але зараз технологією того комп'ютера, його графічного процесору користуються, ну, майже усі виробники е, сучасних ноутбуків. І те ж саме з окулярами Vision Pro, але трохи з іншої позиції сили компанії Apple. Вони вже зараз мають можливість протестувати ось цей крутий девайс е, просто-напросто на мільйонній аудиторії, яка сама за це все і заплатить. Чому би і ні? Інший аспект – це демонстрація своєї брендової концепції. Тобто бренд Apple якби демонструє людству, як на показі мод, знаєте, ем, дизайнери показують свої якісь дивакуваті е, провокаційні химерні шмотки для того, щоб поціновувачі зрозуміли концепцію їхнього бренду, а на прилавок вони вже кладуть абсолютно зрозумілі для широкого загалу, зручні, простецькі речі з тонким натяком на оту химерність, яка була на показі. По-друге, Apple демонструє своїм конкурентам, на яку нішу в майбутньому він цілиться. І таким чином він простимулює дослідження своїх конкурентів в цій царині і запустить ринок. І він подивиться, як інші подивляться на таку перспективу ринку. А ще мені здається, що вони відверто знущаються з Марка Цукерберга, з його недолугими Meta Universe. Тобто Apple демонструє усьому ринку, що ми націлені на доповнену реальність. І ми будемо її досліджувати, покращувати, розвивати і персоналізувати, мабуть. Ну, а по-третє, ця концепція – це додавання вартості в інші девайси Apple. Я прогнозую, що наступний iPhone матиме якусь цікаву особливість, додатковий функціонал для доповненої реальності, і за це доплати-, доведеться доплатити у самому iPhone. Можливо, воно вам не буде треба, але воно там буде присутнє і ви за це заплатите. Тобто це додавання доданої вартості до наступних продуктів. І я думаю, що вже цієї осені ми з вами взнаємо, як швидко Apple вміють творити майбутнє. Тобто повинен, повинно бути якесь логічне продовження цієї технології в інших девайсах. І я підозрюю одну дуже очевидну річ, яка просто-напросто виливається із назви цього продукта. Ми ж з вами знаємо, що приставка Pro – це про більш дорогу лінійку Apple. І Apple Vision Pro означає, що цей девайс є преміальним, що це не просто Apple Vision, так? Я думаю, що в якийсь момент, можливо, цієї осені, але я думаю, що, скоріш за все, ні, через два-три роки, Apple на презентації просто-напросто скажуть, що Vision Pro – це для реально крутих чуваків, це для інженерів і професорів, які займаються послі-, постійно якимись дослідженнями і використовують ей ar в своїй професійній діяльності. А вашій увазі ми зараз прямо на презентації iPhone пропонуємо дешевші в два-три рази е, окуляри доповненої реальності, просто Vision, без Pro, просто Vision. І таким чином вони, мабуть, планують похоронити той самий славнозвісний Meta Ray-Ban і дадуть комфортну альтернативу для користувача. Хоча я не знаю, але виглядає, ну, досить таки ймовірно. Можливо, це станеться не цього року, можливо, через два-три, як я вже й казав. Адже найбільший виклик серед виробників гаджетів доповненої реальності, він полягає не в тому, щоб зробити якісну доповнену реальність. Над цим працюють групи дослідників, розробників. Це все буде зроблено через те, що це вже стоїть в планах і step by step це все буде виконано.
Найголовніша і найважливіша задача доповненої реальності, гаджетів доповненої реальності, зробити так, щоб той, хто їх використовує, не виглядав як ідіот. Щоб він не ходив зі здоровенним шоломом на голові по вулиці, а використовував доповнену реальність комфортно і якісно, і без зайвого, зайвої уваги до себе. Тобто це все полягає в тому, щоб виглядати в цьому всьому органічно у суспільстві, щоб на тебе не тикали пальцем і не казали: ось дивися, це той ідіот, і це було передбачено в Сімпсонах, як зараз ви бачите на дуже багатьох ну, рекламних креативах Vision Pro. Ну, якщо об'єктивно, так, з цим шоломом на голові може зараз ходити якийсь там гік із Силіконової долини, е, і, вибачте мене, із Кремнієвої долини. Але, наприклад, якийсь там мільярдер із Монте-Карло або аграрій із Кропивницького не буде в цьому ходити, бо він не хоче виглядати як ідіот. Тому я думаю, що усі процесори і обчислювальні фігні, в яких я не розбираюся, вони переберуться із цього шолома у iPhone, будуть лежати у кишені в вашому iPhone, який вийде наступного року або через два-три роки. І наступна версія Vision буде простішою і буде просто ретранслятором процесора з iPhone. От вам такий короткий розбір. Якщо ви думали і сумнівалися, що воно таке за Vision Pro, для чого воно треба, і чому це так смішно, і чому це так дорого. Словом, гаджет абсолютно органічний, абсолютно в концепції і стратегії великої компанії, і нам з вами лише спостерігати за тим, як це буде розвиватися, і взнавати, як туди можна вставити рекламу. Дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про доповнену реальність, про віртуальну реальність. Донатьте, будь ласка, на виготовлення літачків для нашого війська і для передачі також корисних девайсів для операторів Б П Л А. Всім вам дякую за увагу, всім goodbye.